Готуємо величезний бюджетний манник з дуже простих інгредієнтів, який він пухкий, ніжний. Мені взагалі дуже подобається, коли продукти дуже прості, не затратно, виходить багато, зі сметанкою, якщо найкращий рецепт манніка, який я готувала та куштувала. Сподіваюся, що новий інтер'єр вам також сподобається, бо ми знову переїхали. Основні інгредієнти – це манка, звичайно що, кефір та цукор. Я взяла стакан на 350 мл. Буду робити подвійну порцію, тому візьму 2 стакани, тому що у мене просто немає формочки поменше. Другий стакан сюди ж. В такому ж стаканчику вийшло 250 грамів манки. Відправляємо. Також нам треба 2 стакани, тобто 500 грамів. І в тому ж самому стакані я додаю 1 стакан цукру, бо 2 це буде дуже солодко. Це приблизно десь 200-250 грамів. Все це нам треба розмішати. Далі, знову ж таки, на одну порцію треба одне яйце всього-навсього, але в мене подвійне, тому додаю 2 яйця. Розмішаю. Додаємо або вершкове масло розтоплене, або рослинну олію. Повторюсь, на одну порцію 50 грамів, в мене подвійна 100 грамів. Обов'язково не забувайте про дрібку солі, а також тут у мене пакетик розпушувача, це 18 грамів. Об'єднуємо. Як бачите, рецепт дійсно дуже простий, і ми тут не використовуємо борошно. І на цьому етапі йдемо розігрівати духовку, і якраз манка за цей час набухне 180 градусів. Дивіться, яке тісто, воно таке пухке, наче підіймається. Ось такої консистенції повинно бути, доволі густе. І ось моя єдина величезна форма, яку я зараз взяла з собою. Переливаємо тісто, форму я на всяк випадок змастила рослинною олією. І якраз сьогодні, поки я розбирала речі, до мене приїхала доставочка від Сільпо. І тепер ви знаєте, як зекономити свій час, бо реально дуже зручно. Поки ви робите свої справи, доставочка Сільпо їде до вас. Широкий асортимент у додатку або на сайті, окремі знижки тільки онлайн, які доступні тільки для онлайн-замовлення. І тепер наш манник відправляємо в розігріту духовку приблизно на 40 хвилин.